На Гуцульщині відкрили літній туристичний сезон. Нові пропозиції, відповідно, нові ціни. У найбільш туристичних селах навколо Яремча на Івано-Франківщині приймають туристів більшість мешканців. У Татарові садиба пані Наталі одразу під лісом. Каже, цього року найбільше буде турів вихідного дня, бо так людям дешевше. Проживання у таких садибах коштуватиме туристам 100-150 гривень за номер.
Так, бачите, як на Україні економічна криза ще не спала, а наоборот йде з розгоном, то ми в цьому році ставимо мінімальні ціни 100 гривень двохмісний номер. Це вже без торгу.
На Яремчанщині пропонують близько 20 екскурсійно-туристичних маршрутів на гори Хом'як, Синяк, Говерлу. Нескладним є підйом стежкою Довбуша. Довжина маршруту 4 кілометри. Можете йти самі, бо стежка промаркована, а можете взяти екскурсовода за 20 гривень з особи у групі. Трохи Гуцульщини, принаймні його звуки, можна забрати з собою, придбати тилинку чи трембіту.
Як який майстер бере, ну але вже від шпекулянтів можна купити і за 1500, і за 2000 просять. А так то <clears throat> від майстра, якщо брати 700-800 гривень, за 500 можеш купити трембіту.
Тут же ж навчить грати майже медитативних гуцульських мотивів на трембіті чи на такій фрілці.